Як знайти людину, з якою можна прожити життя? Відповім чесно, без прикрас та фантазій. Проблема починається із самого формулювання «Я шукаю партнера». У цій фразі вже є помилка. Це як на першому побаченні уже приміряти каблучку. Насправді, ми шукаємо не партнера. Ми шукаємо людину, з якою будуть спільні погляди, спільний ритм та спільні цінності. Бо партнерство не виникає з одного вечора, ні з одного місяця. Часто на це потрібно набагато більше часу – півроку, рік. Головне нікуди не спішити. Тому що кохання і вибір, до якого ми йдемо, це наслідок того, що ми розвиваємо поступово емоційний контакт. Адже якщо ви будуєте стосунки із думкою, що ось нарешті мій партнер, велика доля вірогідності, що ви будуєте стосунки або на ілюзіях, або на пристрасті. А тепер дуже конкретно, на що звертати увагу, коли ви знайомитесь із людиною. Перше, чи людина вміє говорити про те, що їй подобається. І не загальними фразами, а конкретно, що вона хоче, що їй подобається, що їй приносить тепло. Тому що, якщо людина говорить абстрактними фразами, це означає, людина сама не знає, що вона хоче. І це до першої кризи у стосунках, коли ви реально не зрозумієте, що від вас хоче людина. Друге, чи вміє людина говорити про біль? І це важливо, адже жодні стосунки не проходять без криз та без розчарувань. Ви будете сваритись, сперечатись, в якийсь момент навіть ненавидіти один одного. Без ілюзій. Але важливо вміти про це поговорити. Наприклад, чи здатна людина сказати «я цього не хочу»? Це про межі у стосунках, про повагу до себе і до вас. Така людина хоча б чітко зможе говорити, що їй не подобається, а не ображатись та мовчати. Адже ідеальних людей не буває, всього лиш є вибір та вміння підтримувати цей вибір. Третє. Чи розуміє людина, що вона хоче у житті і що вона хоче у стосунках? Якщо людина не знає, чого вона хоче у житті, хто вона, для чого вона, з великою долею вирогідності вона і так само буде не знати про стосунки. Якщо людина не знає, чим вона хоче займатися у житті, якщо у людини така велетенська невизначеність, ваші стосунки – це всього лиш може бути опора від невизначеності. Це не про вибір. Це всього лиш опора від невизначеності. Іншими словами, якщо невизначеність пройде оце все погано, все пропало, мені потрібно багато підтримки. Якщо людині цього уже не потрібно, можливо, стосунки людині також уже більше з вами не потрібні. І четверте, чи підкріплені слова людини вчинками? І якими вчинками? Тому що бувають позитивні вчинки, так і негативні вчинки. Адже саме вчинки покажуть суть людини. До речі, відсутність вчинків по відношенню до вас – це також вчинок. Майте на увазі. Ви повинні розуміти, те, що я сказав, ви побачите в людині не за один вечір. Нікуди не спішіть. Розумієте, все починається із спілкування. І коли вибудовується контакт, емоційний контакт, духовний контакт, інтелектуальний контакт, от тоді починається вибір, але ні в якому разі не спішіть, інакше все зруйнуєте, гарантовано. Я завжди кажу так, уявіть, що у вашій комунікації пропаде пристрасть, пропаде лібідо, Що тоді буде вас об'єднувати? Розумієте, до чого я схиляюсь? Тобто ви будуєте фундамент і уже після цього дивитесь, чи це стосунки, чи це не стосунки, чи Бог зна що ще. Але є один важливий момент. Ви повинні самі відповідати тому, кого шукаєте, без образ. Бо багато хто скаже: хочу партнера, з яким можна говорити про все. Причому самі бояться сказати про свої емоції, про свої думки, що вони хочуть, що не хочуть, мені страшно, мені сумно, мені тривожно. Я хотіла чи хотів би це і це. Тому перед тим, як щось вимагати, самі повинні подивитись, а що я можу дати. Причому я зараз не говорю про матеріальне, хоча воно важливе, скільки про ваші особисті якості, ваші інтелектуальні якості і ваші духовні якості. І знаєте що? Любов, хімія, пристрасть – це прекрасно, але вони мають бути наслідком гарної комунікації, але ні в якому разі не причиною комунікації. І знайте, якщо ви справді для когось цінні, вас не покинуть. Якщо людина бачить в вас своє майбутнє, якщо людині подобаються ваші якості, повірте, людина залишиться. А якщо людина пішла, скоріш за все, це просто була не ваша людина. Своя людина точно не піде і тим паче не зрадить, тому що людина вас поважає. Тому що коли тебе обирають, ти для людини цілий світ, і в людини навіть думки не виникне, щоб тебе відпустити. Тому що ти цілий світ. Шукайте реальність, а не фантазію. Спілкуйтеся з різними людьми. І не чіпляйтесь, не прив'язуйтесь одразу. Вибирайте розумом, а потім уже серцем. І наостанок, у здорових стосунках можна бути собою. Там не обов'язково потрібно бути зручними, майте це на увазі. Вас поважають такими, які ви є, і не стараються переробити. В той час і ви шукайте людину, яку ви не захочете переробляти, тому що ця людина вас влаштовує.